Ха-ха-ха, скарби. Мені скарби. Тобі скарби? Мені скарби. Дай мені скарбик. Скарбик Джек. Хі -хі -хі -хі. Хімера. На скарбик. Нам скарбик. Тобі скарбик. Да буде скарбек з Хелоїна на весь рік. В острові скарбів справляємо Хелоїн. Хо хо. Хі-хі хі. Без хімії не обійдеться. Весь світ тримається на хімії. А хімери. Це вигадка світу для перемоги на темряво. Happy, to you. happy birthday to you! Happy birthday to you, you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! To you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Grutor! Happy birthday, happy, birthday. happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday Happy birthday dear you. Веселище, Забаром Називається Хэллоуин. А сьогодні гарбузове свято і e... Би e бездень. Be Daniel.